Вітаю на каналі «Країна за кадром». Сьогодні ми з вами побуваємо в місті П'ятихатки. Не дивлячись на постійні повітряні тривоги, життя продовжується. А зараз ми побачимо пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Та що пам'ятник? Тут цілий меморіал зробили до дня народження нашого славетного кобзаря. Окрім самого пам'ятника, тут зробили лавочки у вигляді розкритої книги. Ну, звісно, ця книга «Шевченківський кобзар». На кожній лавочці написані вірші Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава Україні! Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало. Ну, що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Гарний задум автора такої ідеї. Зона відпочинку, де можна прочитати славетні слова нашого українського пророка Тараса Григоровича. Адже Шевченко багато чого пророкував для нашої України. Багато слів з його творів стали пророчими. Гранітно-бронзовий пам'ятник Шевченку. Дуже красива споруда. Там зверху видніється наш рідненький прапор. Золотими літерами викарбувані слова Тараса Шевченка. «І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Тарас Шевченко. Слово Бог, ім'я Бог написали з малої букви. Збоку написано: «Подарунок п'ятихатцям від почесного громадянина П'ятихатської міської територіальної громади Гілала Ісаєва». Для тих, хто не знає, Гілал Ісаєв – це міський голова. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Чудові вірші писав наш Шевченко. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останнюю тяжку минуту за неї Господа моліть. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Дякую, що були зі мною. Хто додивився до кінця, всім вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба та сімейного затишку. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Напишіть будь-який коментар. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».